Почався літній сезон, закінчилась школа, зараз діти пішли масово купатися, потепліло. Наша ціль рятувальної станції, щоб забезпечити максимально можливість, щоб ніхто не втопився. Купатись в спеціально відведених місцях, для цього є центральний пляж, на якому ми знаходимося, і Графське озеро. Дно обстежено водолазами, безпечне для купання, а де не рекомендується, не предназначені для купання, бо це небезпечно для життя. Якщо кажуть, не знаєш броду, не лізь у воду. Поради батькам, якщо діти маленькі, без догляду не оставляти і по можливості вчити плавати, якщо є така можливість, щоб діти вміли плавати. Багато тонуть без того, що не вміють плавати. Цього року загинуло вже дві людини, із них сімнадцятилітній хлопець в Черкасах на пляжі Митниця, з-за того, що не вмів плавати, загинув. Рятувальники завжди чергують цілодобово, завжди є тут, постійно наглядають за пляжем. Хотілося б, щоб цей сезон пройшов без жертв, щоб всі люди були живі, здорові і вчились плавати, саме головне. І щоб не вживали алкоголь під час купання. Оце саме таке, що... Бо, як каже статистика, дев'яносто відсотків тонуть із-за того, що вони в трезвому стані залазять в воду.
Ми, рятувальники рятувальної служби, несемо чергування безпосередньо на центральному пляжі міста Сміли. Ми чергуємо, наблюдаємо за нашими людьми. В разі якоїсь небезпеки в нас є все необхідне остаткування. Ми надаємо допомогу людині, яка постраждала, доставляємо до берега і надаємо першу медичну допомогу. І чекаємо швидку. Ми надіємося, що до кінця сезону е, прикрих випадків не відбудеться. Всім відпочиваючим бажаю гарного літа, гарного відпочинку і без поганих наслідків.